Привіт усім! Ще дев'яносто днів не будуть випускати чоловіків за кордон. Обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. І якщо ви дивитесь без підписки, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі новини про Польщу та кордон. Президент Зеленський пропонує продовжити військовий стан і загальну мобілізацію, тому вніс в Верховну Раду восьмого листопада два законопроекти під номером вісімдесят один вісімдесят дев'ять та вісімдесят один дев'яносто. Вони вже є зареєстровані і на найближчому пленарному засіданні Верховна Рада мала би це розглянути і, звичайно, прийняти, бо завершує дію попереднє продовження мобілізації і військового стану. І за прогнозами різних народних депутатів, це буде знову продовжено на дев'яносто днів, тобто це буде до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тобто до того числа нічого не зміниться такого кардинального щодо виїзду чоловіків за кордон. Тобто які обмеження були для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, яких не випускали за кордон, те саме і збережеться до дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року. Ось, друзі, коротенькою і важливою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви подивилися, підписалися і поставили лайк та зробили репост. Поділіться своєю думкою в коментарях. Буде цікаво почитати. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!